Address Forever – зв'язок для всіх і назавжди.
Хвилинку, хвилинку ще тут, а там мої рідні друзі
Йолдич Ярослав Володимирович.
мене віднесуть, а там мої рідні друзі в могилу мене віднесуть. Сумною залишиться хата, і вітер повіє кругом. Туга і ридання зіллються сумним і блаженним псалмом. Туга і ридання зіллються сумним і блаженним псалмом. Псалом, що взиває до Бога, о Боже, молитву прийми і душу, що лине до тебе, у царстві своїм пом'яни, і душу, що лине до тебе, у царстві своїм пом'яни.
Один снаряда. Ну, помахай, Ярик, блядь, помахай же ж, блядь. <laughs> Героям слава.
Прощай на дорозі розлуки, прощай на дорозі життя, нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя.
Хуяра. Ну давай хоть помаши жінки ручку. Кажи: "Іра, привіт".
Нехай Бог візьме твою душу у вічне щасливе життя. Глибока висока могила покриє тебе в небуття, лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя, лиш вітер шумітиме пісню про смерть і про вічне життя.
Був призваний 3 березня 2022 року. Пройшов усі найгарячіші напрямки на той час: Северодонецьк, Лисичанськ та загинув у селі Опитне Покровського району Донецької області. Нагороджений посмертно орденом «За мужність» третього ступеня.
А квіти зів'януть і сохнуть на твоїх прощальних вінках, лиш пам'ять про тебе не згасне.